Що таке синдром відкладеного життя? Чому він виникає? Як вийти із цього синдрому та почати повноцінно жити? Про це сьогодні у відео. Вітаю, друзі! Мене звати Оксана Янчак, я практикуючий психолог. Бажання повноцінно жити, прагнути отримувати задоволення від життя, властивість здорової психіки, чим більше ми здатні реалізовувати важливі для нас завдання, здійснювати наші бажання та отримувати від цього задоволення, тим більше ми сповнені енергією. А коли є енергія, то є сили, є здоров'я, є більш легке рішення різних проблем, тому що енергія – це наше все, це в цілому ресурс для щасливого життя. Але що часто відбувається? Більшість людей страждають синдромом відкладеного життя. Що значить синдром відкладеного життя? Це звичка думати, що колись у житті людини настане ідеальний момент, щоб зробити те, чого хочеться, що зробить життя цікавішим, приємнішим. Тобто синдром відкладеного життя – це стан людини, в якому повноцінне життя відкладається до кращих часів, людина перестає жити тут і тепер, думає, що скоро все зміниться, життя налагодиться, і вона багато чого зможе собі дозволити, зможе реалізовувати всі свої бажання, потреби, зможе насолоджуватися життям, а поки що потрібно почекати та потерпіти. Ну ось, наприклад, дитина піде в школу, і тоді я зможу піти на фітнес. Як тільки схудну, так відразу куплю собі гарну сукню, зароблю багато грошей, придбаю житло, нарешті зможу поїхати на відпочинок. Тобто це систематичне відкладання на потім мрій важливих речей, які приносили задоволення, як ніби зараз не можна, і це тимчасово, а коли щось таке відбудеться, і нарешті уже можна буде гарно жити. І це така захисна реакція нашої психіки втікати у фантазії, ніби колись прийде час для кращого життя, щоб зняти напругу та витримувати реальність, яка не влаштовує. Як правило, життя минає, а в багатьох так і все залишається. Одні проблеми змінюються на інші, і так того самого слушного моменту не наступає. Людині все здається, що поки ще не час, і в якийсь момент людина починає задумуватися над своїм життям, шкодувати про те, що так і не жила, як мріяла, не зробила того, чого бажала, як ніби все хороше пройшло повз. І це насправді дуже сумно, адже людині складно реалізовувати свої бажання, задуми. Вона живе в очікуванні, що радіти буде тоді, коли щось відбудеться, але не сьогодні. І людина страдає, в результаті страдає її здоров'я, психічне і фізичне, в цілому страдає її душа. Особливо зараз багатьох людей через жахливі події в країні синдром активувався, багато чого, що можна було б зробити зараз, відкладається.
Не на часі ставити та реалізовувати важливі завдання, не на часі відпочивати, ходити в спортзал, зустрічатися з друзями, подорожувати, не на часі робити приємні покупки, взагалі не на часі відчувати задоволення. Давайте розглянемо, чому так відбувається, які це можуть бути причини. Проте спочатку запрошую вас підписатися на мій телеграм-канал, де регулярно публікую корисну і практичну інформацію по психології. Посилання на нього ви бачите на екрані, а також в описі під цим відео. Однією з причин є провина, яка, як правило, не усвідомлюється. Як це виглядає? Коли я проживаю гарне життя, коли я задоволена, то винна перед іншими, найчастіше перед близькими. Ну ось, наприклад, в жінки є бажання відпочити, поніжитися на сонечку, покупатися в річці, і вона уже збирається це зробити, та тут у неї, як ніби ненароком, виникають тривожні думки. Не доприбирала, потрібно зробити звіт, послухати навчальний курс. А як це можна відпочивати, коли чоловік працює? Піду наступного разу. І жінка із дня в день відкладає те, від чого їй було б добре, що принесло б задоволення, наповнило енергією. І приховано цим керує процесом почуття провини. Жінка як винна ніби перед цими незробленими справами і навіть під, перед конкретними людьми, чоловіком чи тим же самим начальником, що не зробила звіт. Або ж людина хоче відкрити свій бізнес і займатися улюбленою справою. Свідомо хочеться, а несвідомо як ніби є провина перед рідним, тому що в її родині всі були простими працівниками, а вона житиме краще за своїх батьків, бабусів, дідусів, стане щасливіша за них. Що відбувається насправді? Людина має потенціал, знає, що робити, проте ніяк не може наважитися відкрити свою справу, гадає, що ще не наступив е, слушний момент. А при теперішніх подіях почуття провини ще більше активувалося. Як я можу думати про себе, якщо в країні так сумно, люди багато чого втратили, а я буду отримувати задоволення. Я не можу собі цього дозволити. І людина відмовляється від власних інтересів, бажань, цілей, кар'єри, особистого життя, тому що боїться винною бути перед кимось і насамперед перед собою. Це все не на часі, але ніхто і не знає, коли цей час наступить. І це почуття провини змушує страждати, тому що коли ми не робимо важливі для нас речі, які дійсно можемо дозволити собі зараз, коли ми відмовляємося від власних потреб, не отримуємо позитивні емоції, а тільки негативні, відбувається сильне виснаження, і це призводить до різних симптомів, з яких не просто виходити. Наступною причиною, яка змушує людину відкладати своє життя, є бажання бути хорошим і милим для інших. Така людина про свої бажання, інтереси, задоволення турбується в останню чергу, тому що більше зосереджена на інших, все її життя – це спроба заслужити любов, визнання, схвалення оточуючих. Потрібно дуже сильно старатися, викладатися для інших, а те, що важливо для мене, можна відкласти до кращого моменту. Також завищені вимоги, прагнення до ідеальності змушує людину відкладати життя, свої задоволення на потім, головним стає не те, що хочеться, не свої потреби і бажання, а якісь нереалістичні фантазії, ідеї, правила, матеріальні цінності, вимоги соціуму чи інших людей. Людина наскільки сильно вимагає від себе, від своєї роботи, що взагалі не робить того, що б могло наповнити її життя. Ну ось, наприклад, людина вважає, що потрібно досягти успіху в кар'єрі, і аж тоді вона заживе. І вона може бути наскільки працьовита, наскільки вимотувати себе роботою, що не залишається часу на власне задоволення. Або ж людина може вимагати від себе бути ідеальною мамою, зациклюватися на вихованні дітей, як це відпочивати, як, як це для себе щось робити, які ще бажання, потрібно думати про дітей, а от коли вони виростуть, здобудуть освіту, влаштуються на роботу, тоді можна бути, буде і пожити для себе. І всі ці фактори можуть переплітатися між собою, діяти в комплексі, а можуть і окремо. Життя проходить, а задоволення немає. Ще однією причиною є комплекс жертви. Жертва страждає завжди і зрозуміло, що їй не до того, що може в реальності допомогти покращити життя та бути задоволеною. В комплексі жертви, як і в будь-якому комплексі, є свої вигоди, жертва любить свої страждання. Звісно, що комплекс жертви у людини з'явився через певний негативний досвід, і їй складно щось робити по-іншому, адже колись людина прийняла рішення, що страждання – це краще вирішення її проблем. Така людина живе в реальності, я слабка, безпорадна, я нічого не можу. Ось як тільки постраждаю, тоді отримаю любов, увагу оточуючих, я отримаю якісь бонуси, заслужу краще життя. Я взагалі не гідна нічого кращого без страждання. І, можливо, за свої страждання я у майбутньому отримаю якусь винагороду. Там, де є страждання, то там немає радості, немає задоволення. Людина мріє про повноцінне життя, гадає, що все-таки колись у майбутньому зможе бути щасливою, уявляє гарну картинку. А зараз ще потрібно постраждати. Адже щоб щось робити, потрібно проявити себе, стати більш самостійним, відповідальним і навіть стати щасливим. А це для жертви незвично і дуже страшно. Що можна з цим робити? Що тут може допомогти? І перше, і, мабуть, найважливіше – це дати собі внутрішній дозвіл робити те, чого хочеться, що буде приносити задоволення, наповнювати ваше життя, не дивлячись на зовнішні обставини, на оточення та перестати чекати слушного моменту. Далі потрібно повертатися до тих причин, про які я говорила. Коли ми їх бачимо, ми можемо це зупиняти, ними керувати. Так, я усвідомлюю своє почуття провини, наприклад, перед дітьми, що я обираю не піти на прогулянку із ними, а зустрітися з подругою. Я бачу своє почуття провини, не втікаю від нього, не ховаюся, а витримую, тому що провини так легко не позбутися. Це важливий навик не відкидати її, не відтісняти, а бачити і витримувати. Що значить витримувати?
Я розумію, що я як ніби стою винною перед дітьми, розумію, що я нічого поганого не роблю, що може нашкодити, адже на прогулянку ми підемо іншим разом. І я роблю вибір на користь собі свого задоволення. Я розумію, що коли я повернуся із зустрічі з подругою, буду задоволена, щаслива, радісна. Мені захочеться обняти, приголубити дітей. Я не буду на них зриватися, як це було до того, коли я була втомлена і незадоволена. І ось це буде корисно не тільки для мене, але і для дітей. Так само і в роботі. Якщо я реалізую своє бажання, наприклад, поніжитися на тому самому сонечку, покупатися в річці чи щось інше, значить отримаю задоволення, відновлюся і зможу бути більш ефективним працівником на своїй роботі чи більш приємною дружиною для свого чоловіка. Або якщо я буду виконувати певні завдання, які допоможуть мені з бізнесом, значить зможу жити більш повноцінно, тоді зможу і своїм близьким допомогти жити краще, бути більш щасливими. Нам важливо забрати ці заборони на задоволення, на успіх, на те, що робить життя якісним і щасливим. Далі це вчитися говорити «ні» тому, що на даний проміжок часу заважає задовольняти ваше бажання, якусь вашу потребу. Якщо, наприклад, жінка вирішила піти в спортзал, то вона не відкладає на завтра, тому що не встигла доприбирати, подивитися курс, погратися з дітьми чи щось інше. Тут все-таки про проведення межі між всім іншим і тим, що я обираю для себе. І це про визначення пріоритетів я не тільки для інших, але я ще і для себе. Наступне, що потрібно, то це усвідомлення того, що повноцінне життя, ваші задоволення – це все у ваших руках. Як часто буває, людина скаржиться, я не можу відпочити на те, щоб отримати задоволення, тому що проблеми, потрібно багато працювати, дивитися за дітьми, знову кудись бігти, спішити, досягати, потрібно старатися для інших, зараз не на часі. Людина постійно фокусується на зовнішньому, а не на внутрішньому. А разом з тим варто розуміти, що якщо людина дозволяє собі гарно жити, радіти, то вона знайде спосіб, як це зробити, знайде спосіб, як задовольняти свої бажання, потреби, реалізовувати свої цілі і як турбуватися про себе. А чи що таке задоволення? Радість – це наш стан, це наш настрій. Але що часто відбувається? Нам здається, що нашим настроєм керують інші люди або керують обставини. Наприклад, в розмові з мамою було багато від неї критики, жінка засмутилася, ніяка, а потрібно ще робити якісь домашні справи. От така-то мама зіпсувала мені настрій на весь день, а можна ж по-іншому. Так, мама покритикувала, так, я відчуваю злість, образу чи ще якісь неприємні почуття. Я їх бачу, я їх усвідомлюю, але я обираю, залишатися мені в цьому стані чи ні, звинувачувати маму і взагалі цілий світ за те, що в мене таке погане життя, чи побачити, усвідомити свій стан і вийти із нього, вибрати інший стан, інший настрій. Тому важливо розуміти, що зараз відбувається, що я можу з цим зробити.
Тобто нашим внутрішнім станом, нашим настроєм керує не хтось інший, а ми самі можемо ним управляти. Як тільки ми віддаємо відповідальність за наш стан іншому, ми стаємо залежними, як діти, і тоді як ніби не можемо впливати на наш стан, як ніби хтось інший має мене заспокоїти, зробити щасливим. Це така дитяча позиція, адже батьки заспокоюють дитину, задовольняють її потреби, бажання. А коли я усвідомлюю, що можу керувати своїми переживаннями, значить, я можу і робити те, що принесе мені радість, успіх. Я можу задовольняти свої бажання, потреби, реалізовувати свої задуми. Наступне. Згадайте про свої мрії, інтереси, про свої бажання, цілі, які постійно відкладаєте. Що з цього ви вже сьогодні можете зробити? Завтра, за тиждень, за місяць? Як ви можете це реалізувати? Взагалі, робити те, що буде приносити задоволення, покращувати ваше життя – це навик. А навик потрібно розвивати. Тому виділяйте собі час, складіть список ваших бажань, задумів, ваших задоволень, вносіть їх у свій план дня, тижня, місяця і робіть це для себе. Не чекайте ідеального моменту. Живіть уже зараз. Зробіть звичку призупинятися, прислуховуватися до себе. Чого мені зараз хочеться, що я можу для себе зробити, як порадувати. Нагадуйте собі, що це про життя, про те, що наповнює, і в результаті робить мене більш щасливою, продуктивною, а це як наслідок допомагає зробити і більш щасливими своїх близьких та гарно робити свою роботу. І взагалі, коли ми сповнені енергії, нам легше витримувати стрес, підтримувати не тільки себе, але й інших людей, що дуже важливо у цей непростий час. Діліться своїми роздумами в коментарях по темі, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій YouTube канал. Дякую вам за увагу і до наступної зустрічі!